Кажуть, багато століть тому Бог Світла послав на землю 12 ангелів. Кожен з нас представляє знак зодіаку з місією встановлення миру. Після виконання нашої місії людство почало поклонятися Богу Світла. Але Володар Темряви розлютився, тому відправив цілу армію демонів знищити людський світ. Розпочалася грандіозна битва. І ми, 12 ангелів, боролися до кінця, незважаючи ні на що. Зрештою, сторона добра перемогла, але наша сила, як і сила Володаря Темряви, була запечатана в пеклі. Тепер ми живемо як звичайні люди. Повертаючись у сучасність, у в'язницю входить чоловік у тигровій шкірі з неперевершеним виглядом. Це я. Те-сан, лідер ангелів, якому дарована сила могутнього тигра. Будучи людиною, я власник кредитної компанії Angel Capital Group. Я приїхав сюди, щоб стягнути величезний борг з Янг-су, боса мафії, який відбуває термін у в'язниці. Не витрачаючи часу, я попросив Янг-су повернути 2 мільярди вон, які він мені винен, включаючи відсотки. Але Янг-су мене не поважав, він навіть погрожував, що його люди рознесуть Angel Capital. Я, як завжди, спокійно пояснив, що Angel Capital позичає гроші лише гангстерам і злочинцям, тому що стягувати борги легше, а не зв'язуватися з корумпованими поліцейськими. Я також сказав Янг-су, що я займаюся стягненням боргів вже 100 років і ніколи не зазнавав невдачі. Янг-су саркастично посміхнувся, вважаючи мене божевільним, оскільки я виглядав надто молодо для того, хто стверджував, що прожив понад століття. Після виходу з камери я подзвонив своєму молодшому братові, хлопцю на ім'я Чвідолі, сказав йому внести заставу за Янг-су. Чвідол – ангел-щур і IT гурман Angel Capital. Потім ми мали нагоду оглянути штаб-квартиру Angel Capital, триповерхову будівлю. Третій поверх – це тренувальний зал для бойових мистецтв. Другий поверх – це кабінет традиційної медицини. А перший поверх – офіс кредитування. На першому поверсі дівчина на ім'я Канджі Ангел Собака відмовляє у позиці чоловікові без кримінального минулого. Вона пояснила, що Angel Capital позичає гроші лише колишнім в'язням та членам банд. Це звучить дивно, але саме так ми працюємо. Тим часом на третьому поверсі двоє інших людей також були зайняті. Дівчина на ім'я Мальсук Ангел Кінь бездоганно орудувала мечем. Поруч із нею хлопець на ім'я Вонсун Ангел Мавпа тренував силу рук. У цей момент пролунав терміновий сигнал, що сповістив про нове завдання. Чвідол негайно покинув офіс і приєднався до своїх товаришів, готовий стягнути ще один борг. Вонсун був настільки схвильований, що навіть не став спускатися сходами. Він стрибнув прямо через перила, залишивши товаришів з розчарованим виглядом. Тим часом, щойно вийшовши з в'язниці, я отримав дзвінок. Це був Марок, детектив і менеджер 12 ангелів. Марок почав свої підлабузнювання, хвалячи мою роботу і називаючи мене справжньою рок-зіркою. Але я чудово знав, чого він хоче. Марок був у розкішному бутіку і хотів позичити ще грошей, хоча ще не віддав попередній борг. Я відмовив йому прямо, але Марок продовжував наполягати.
Він нагадав мені про випадки, коли ми рятували один одному життя в минулому. Спогади минулого спрацювали, і врешті-решт я пом'якшав і переказав гроші Мароку. Повернувшись до будівлі Angel Capital на другому поверсі, пухкий фармацевт на ім'я Доні Ангел Свиня був зайнятий виписуванням рецептів. Раптом з кабінету лунає пронизливий крик. Доні вбігла перевірити і побачила лікаря тихого дівчину на ім'я Банвул Ангел Змія. Банвул чи то німа, чи просто не любить говорити, щойно жорстоко вивихнула шию пацієнтові. До того, як він зомлів. Інші пацієнти були в паніці, деякі втекли. Інший паралізований пацієнт намагався покотитися на візку. Але Доні швидко заспокоїла всіх і дорікнула Банг Вул за її екстремальні методи. Саме в цей час чоловік, який зомлів, прокинувся і сказав, що його хронічний головний біль дивним чином зник. Він був вдячний і шокований, дізнавшись, наскільки низькою була вартість лікування. Але це був не єдиний диво. Паралізований пацієнт також зміг піднятися і ходити. Виявилося, що талант Банг Вул був божественним даром, благословенням, даним їй, як ангелу змії. Тим часом Марок закінчив свої покупки і прибув до музею. Він увійшов саме тоді, коли дівчина на ім'я Мір показувала групі дітей, пояснюючи історію 12 ангелів та їхню битву проти злих духів. Діти були повністю захоплені, ніби слухали казку. Марок спробував підкупити Мір усіма дорогими речами, які він щойно придбав, сподіваючись переконати її повернутися до Angel Capital. Але вона не погодилася рішуче, відхилила його пропозицію і попросила його більше не приходити до неї на роботу. Марок продовжував благати, нагадуючи їй, що вона не бачила мене та інших 10 років. Але Мір просто пішла, навіть не відповівши. Усередині музею Мір раптом зупинилася, її думки блукали деінде. Вона полізла в сумочку і витягла намисто з унікальною підвіскою. Це був знак розпізнання всіх 12 ангелів. Дивлячись на нього, ніхто не міг не запитати, що сталося між нею та іншими. Тим часом банда в кримінальному світі на ЄМСРМ Янсу святкував своє звільнення з в'язниці. Вечірка була в розпалі з його поплічниками та дівчиною, коли задзвонив телефон. Він подивився на екран і побачив моє ім'я. Я спокійно привітав його з виходом на свободу, і саме тоді Янсу нарешті усвідомив. Це Angel Capital внесли заставу за нього. Він знав, що я дзвоню не тільки для того, щоб привітати, я прийшов, щоб повернути свої гроші. Янсу негайно запанікував. Він наказав своїм поплічникам, групі колишніх бійців ММА та чемпіону з боксу приготуватися. Він навіть попросив свою дівчину піти, бо не хотів, щоб вона бачила жорстоку бійку, яка ось-ось мала статися. Через кілька хвилин приїхала моя машина. Я вийшов з машини крутий як біс, і мене одразу оточили бандити. Вони не знали, з яким монстром вони мають справу.
Зірочка. Звук ударів, зірочка. Я розправився з усіма ними без жодних зусиль. Янсу з жахом спостерігав, як його найвпливовіші підлеглі один за одним падали. Він почав тремтіти, усвідомлюючи, що навіть його найкращі бійці не суперники мені. Він кинувся до сейфа, щоб забрати всі гроші, але було надто пізно. Я вже був там. Янсу був настільки наляканий, що негайно віддав мені всі гроші з сейфа. Але я навіть не зволив до них доторкнутися. Я наказав Янсу самому прибрати сейф і запакувати гроші. Після того, як гроші були запаковані, вся банда Янсу впала на коліна, це був явний знак їхньої капітуляції. Потім я змусив його підписати документ про прощення боргу. Але оскільки суми все ще не вистачало, Ян Су був змушений віддати свій розкішний годинник та улюблений спортивний автомобіль. Тим часом в іншому місці міста Вон Сун, Малсук та Канджі виконували інше завдання. Вони прямували до напівзруйнованої будівлі лігва бандитів. Вони сперечалися, хто першим зайде, але Вон Сун впевнено заявив, що впорається сам. Потім він почав ретельно планувати складний шлях проникнення, намагаючись не видати жодного звуку. Він рухався повільно і обережно, але коли перелазив через стіну, він подивився вниз і побачив, що Малсук та Канджі вже самі знешкодили охорону. Потім вони увійшли до кімнати, де відбувалася незаконна азартна гра. Ватажок побачив їх і крикнув, наказавши своїм людям розібратися з ними. Розпочалася жорстока бійка, кулаки літали в повітрі. Зірочка. Звук ударів, зірочка. Серед хаосу Вон Сеун та інші ангели вступили в повномасштабну битву з бандою головорізів. Джвідо, який спостерігав здалеку, надіслав швидке повідомлення про те, що ватажок тікає з двома мішками грошей. Але ватажок бандитів не втік далеко. Він натрапив на Доні Ангела свиню. Доні не був воїном, але використав своє величезне тіло, щоб відкинути ватажка. Малсоок прибув одразу після цього, і вони швидко заволоділи мішками з грошима. Виявилося, що ці гроші були боргом, який вони мали нам виплатити. Після місії я заглянув до маленької крамниці старої жінки на ім'я Гим Сун. Як тільки вона мене побачила, її очі засяяли, вона обійняла мене. Ми були знайомі ще з тих часів, коли вона була маленькою дівчинкою. Для Гимсун я був її ангелом-охоронцем. Вона знала, що я справжній ангел, тому що я колись врятував її матір від банди хуліганів. Вона дала мені кілька порад, сказавши, що я не просто грубий найманий убивця. Я ангел-охоронець. Розмову перервав старий на ім'я Ман Бок, надзвичайно запальний чоловік. Він сварив мене за те, що я занадто нешанобливо розмовляю зі старшими. Але потім він подивився ще раз. Він раптом згадав мене з дитинства і почав плакати. Він був шокований тим, що я зовсім не постарів. Тим часом у поліцейському відділку Марок перекушував, дивлячись новини. Він побачив термінову новину про нещодавно виявлений артефакт. Репортер повідомив, що артефакт має незвичайний енергетичний спектр. Водночас у віддаленій таємничій долині група людей у чорних мантіях проводила ритуал перед скелею. Їхній лідер-священик на ім'я Са Мін порізав руку ножем і дав крові стікати в чашу, і вода в чаші негайно закипіла. Під кривавим місяцем він наніс кров на скелю.
Щось по той бік скелі відреагувало, відкинувши Саміна з неймовірною силою, але він не здався. Він використав всю свою енергію, щоб розбудити сутність, яка була там запечатана тисячі років. І тоді він з'явився. Зірочка рев, зірочка, чоловік з чорними крилами, що випромінював зловісну ауру. Повертаючись до штаб-квартири Angel Capital, заходжу до секретної кімнати. Всередині знаходився величезний сейф, наповнений готівкою, золотими злитками та іншими цінними артефактами, але незважаючи на все це багатство, я відчував порожнечу. Слова Гімсун лунали в моїй голові, і її слова викликали у мене неспокій. Моя мета полягала не лише в тому, щоб стягнути борг. Коли я сидів на стільці, заглибившись у роздуми, мій розум повертався до давніх часів. До давніх часів, коли королівство Самхан процвітало. Я йшов через тихе село з Мір, коли ми натрапили на групу бандитів, які нападали на мешканців. Мір з її золотим серцем негайно захотіла допомогти, але я зупинив її і, не промовивши ні слова, самотужки розібрався з усіма. Зі швидкістю тигра та силою руйнівної кулі мої кулаки відкидали бандитів одного за одним. Як тільки я приготувався покінчити з усіма, Мір в момент паніки втратила пильність і випадково використала свою силу. Селяни з подивом спостерігали, як сильний порив вітру збив одного з бандитів. Побачивши силу Мір, селяни негайно запідозрили нас і почали розпитувати про нашу особу. Після того, як я закінчив, я не гаяв ні секунди. Я пішов прямо до Мір, взяв її за руку і витягнув із села. Цієї ночі у нашому скромному будинку селяни, яких ми врятували, принесли бенкет на знак подяки. Я запідозрив і спочатку відмовився, але Мір переконала мене прийняти їхню пропозицію. Ми їли й пили з селянами, нічого не підозрюючи. Але селяни підсипали в їжу надзвичайно сильне снодійне. Ангели всі знепритомніли. Коли я отямився, я відчув запаморочення. Я озирнувся і побачив, що Мір зникла. Я негайно вибіг на двір, і моя кров застигла в жилах, коли я побачив її. Мір була прив'язана до дерев'яного стовпа, непритомна, оточена колом вогню, який мав її спалити. Селяни стояли навколо, кричали та називали її відьмою. Вони бачили її силу і вважали, що її допомога насправді була замаскованим прокляттям. У ту мить мій гнів вибухнув. З гнівним ревом моя сила зросла, і земля здригнулася під моїми ногами. Селяни тепер нажахані кинулися навтьоки. Ця подія залишила вічний шрам у моєму серці. Я усвідомив болісну правду, що люди справді жадібні та невдячні. Я врятував їх, а вони віддячили мені зрадою. Саме тоді я оголосив, що ангели більше ніколи не допомагатимуть людству. Тим часом у далекому місті ритуал Саміна досяг свого піку. Власною кров'ю Самін нарешті воскресив Огві. Він був жахливим видовищем, демоном у формі ворона з очима, що палали червоним. Він був втіленням темряви, вічним ворогом ангелів світла. Огві розлютився, картаючи Саміна за те, що той витратив тисячі років на його воскресіння. Але його настрій змінився на невимовну радість, коли він почув звістку, що змусила його серце співати. Я і Марок все ще живі. Нарешті він мав причину знищити світ і розплатитися зі старою образою, бо, як виявилося, саме ми ув'язнили його в пеклі.
В іншому кінці міста ангели живуть звичайним людським життям. Канджі та Малсук займаються ранковим бігом. Доні навпаки розпочав розминку, але потім здався і вирішив піти поснідати. Під час сніданку Доні продемонстрував свою неймовірну силу. Він міг читати думки, навіть думки бродячої собаки. Собака почала гавкати на нього, і Канджі та Малсук довелося швидко схопити його і вибачитися перед господарем собаки. Зірочка крики зірочка, пізніше того ж дня. Огві йшов серед людей, його зовнішність нічим не виділялася. Але Мір, яка була неподалік, відчула дивну енергію навколо себе. Вона не бачила його, але знала, що щось не так. Того вечора Мір була в барі, намагаючись очистити голову. Раптово вона мала видіння жахливої постави Огві. Вона намагалася зберігати спокій і вирішила нікому не говорити про те, що бачила. Саме тоді кілька старших чоловіків почали її турбувати, намагаючись умовити піти з ними. Мір не мала настрою. У неї був довгий день і в голові було занадто багато думок. Тому вона преподала їм урок, який вони ніколи не забудуть. Зірочка удари зірочка. Тим часом на вершині хмарочоса Огві розмовляв із Саміном. Огві дивився на сучасний світ зовсім відмінний від того, що він знав. Він сварив Саміна за те, що той не перетворив світ на пекло. Але Самін пояснив, що тільки Огві може це зробити. Тоді він сказав Огві, що людина на ім'я Хете залишила три камені душі перш ніж я його вбив. З цими каменями Огві міг би здобути сили Хете та перемогти ангелів. За своєю відданістю Огві Самін мав свої власні справи. Його особиста мета стати безсмертним, він вважав Огві ключем до досягнення вічного життя. Наступного дня ангели обідали. Я виконував інше завдання і збив ще одну групу головорізів. Ватажок бандитів, нажаханий, з радістю повернув мені борг. Коли я зібрався йти, мої груди відчули важкісті. Мене накрила хвиля тривоги. Я почав відчувати запаморочення, і кімната почала обертатися. Я поспішив до психіатра, щоб отримати ліки від тривоги, таємницю яку я приховував від усіх інших ангелів. Тим часом Самін був посеред ритуалу, щоб викликати армію демонів. Зірочка крики та рев зірочка. На іншому кінці міста Марок, повертаючись додому, відчув дивну вібрацію. Він витягнув намисто з-під одягу і побачив, що воно світиться. Те саме сталося і з намистом інших ангелів у штаб-квартирі Angel Capital. Це був явний знак того, що злі духи проникають у світ людей. Тоді Канг Джі отримала видіння, яке показало точне місце знаходження духів. Вона сказала іншим, що чекати Марока та мене займе надто багато часу і їм потрібно йти негайно. Її друзі погодилися, добре знаючи, що я розлючуся, коли вони кинуться в небезпеку без мене. У цей же час Мір готувалася покинути музей, коли її намисто також активувалося.
Раптом за її спиною з'явилася група людей у чорному з чорними очима. Розпочалася жорстока битва. Оскільки Мір намагалася битися з усіма самотужки, вона була повністю розчавлена величезною кількістю духів. І вона почала втрачати надію. Але потім через деякий час з'явилися Канджі та інші, і приєдналися до бою. Зірочка звук ударів, зірочка здалеку Самін спостерігав через свій ритуал, задоволена посмішка на його обличчі, коли він бачив, як ангели борсаються. Я щойно повернувся до офісу, коли, нарешті, отримав сигнал небезпеки. Я перевірив свій медальйон і побачив, що він яскраво світиться. В ту ж мить я зрозумів, що темні сили повернулися. Тим часом у підвалі музею Мір та інші все ще боролися, щоб не дати духам захопити Мір. Вони були повністю розчавлені. Ангели почали падати один за одним. Саме тоді прийшов Марок. Його очі розширилися, коли він побачив темні сили, які він допомагав запечатати тисячі років тому. Він дістав магічний жезл і негайно втрутився, перетворюючи злих духів на камінь. Він сказав ангелам тікати, поки вони могли, але Самін не збирався так легко відмовлятися. Він вселився в одного з духів. З новою силою цей дух задушив Марока, доки магія його жезла не зникла, звільнивши всіх слуг Саміна. Доні та Вон Сун поспішили на допомогу Мароку, але це була боротьба. Вони звільнили його, і Марок знову підняв свій посох. Але один за одним сили Саміна зникали. На щастя, Марок схопив одного з них і доторкнувся до нього, щоб з'ясувати джерело їхньої сили. Він був шокований, коли з'явився привид його давнього ворога Саміна. Після зникнення злих духів ангели негайно повернулися додому. По дорозі Вон Сун голосно сказав, що злий дух нападників мав дивне знайоме відчуття. Але Марок тримав це в таємниці, не розкриваючи, що саме Самін стояв за всім цим. Тим часом здалеку Гві спостерігав за всім через своє шпигунське око. Побачивши появу Марока, він посміхнувся, відчувши, ніби знову зустрів старого друга. Повернувшись до штабу, я неспокійно ходив туди-сюди, чекаючи новин від своєї команди. В ту мить, коли я побачив, як вони заходять у двері цілі і неушкоджені, я зітхнув з полегшенням. Ми з Мір подивилися один на одного вперше за довгий час. Негайно Марок попросив поговорити зі мною наодинці про серйозну справу. Поки ми розмовляли, інші люди звернулися до Бангвула за лікуванням. Оскільки Бангвул не могла чи, можливо, не хотіла говорити, Доні перекладав для неї, читаючи її думки. Після того, як Малсук та Кангджі отримали лікування, Бангвул пішла перевірити Мір, якій пощастило не постраждати серйозно. Вона сказала, що з нею все гаразд, і пообіцяла скоро повернутися, перш ніж піти. Серед усього хаосу у Джвідола виникли проблеми. Він прокрався до трав'яної кімнати, Бангвул надто зацікавлений. Він безтурботно пробував деякі трави, що призвело до судом.
Зірочка крики та Содоми зірочка. На щастя, Банг Вул знайшла його і негайно врятувала. Потім Банг Вул насварила Джвідола за дурну витівку. Джвідол був не єдиним, кого насварили. Банг Вул також насварила Вон Сун за витівки з її електричним масажним кріслом. Зірочка крики, болю зірочка. Саме тоді я та Марок увійшли до кімнати, і атмосфера одразу стала напруженою. Малсук і Вон Сун негайно запитали про демонів та чому вони повернулися. Але Марок мовчав, сповнений рішучості зберегти секрет, який він виявив. Саме тоді увійшов Канг Джі, наполягаючи на тому, щоб вони з'ясували, хто стоїть за цим, перш ніж постраждає ще хтось. Але я сказав, що закінчив захищати людей після того, що сталося з Мір у минулому. Канг Джі не здавалася. Вона стверджувала, що захист людей – це наш священний обов'язок як ангелів. Але мені було байдуже. Я сказав, що краще дивитися, як людський світ згорить, ніж знову ризикувати втратою своєї родини. Як пояснювалося раніше, Бог Світла послав 12 зодіакальних ангелів у людський світ. Але, як знають ангели, з них залишилося лише 8, а також Марок, звичайний смертний, якому Бог дарував особливу здатність. Це означає, що 4 зодіакальні ангели загинули в бою, залишивши глибоку рану, яка змушує мене відчувати, що Бог Світла не дбає про них. Після палкої суперечки з Канг Джі Марок запросив Вон Сунга до кав'ярні, щоб поговорити наодинці. Марок сказав Вон Сунгу, що він знає, що в глибині душі я все ще хочу захищати людство, але я люблю свою родину понад усе на світі. Марок також сказав, що сподівається, що Вон Сунг замінить мене на посаді лідера зодіакальних ангелів. Вон Сунг був повністю шокований. Його розум був у сум'ятті, частково підозрюючи, частково бажаючи повірити в це. Тим часом я спустився спіральною драбиною у свої таємні підземелля. Драбина вела мене до прихованого місця, яке виявилося гробницею 4 зодіакальних ангелів, які загинули в бою. Почувши, що злі духи повернулися, мої старі рани знову почали кровоточити, і я був охоплений глибоким горем. Мої спогади перервалися, коли прийшов Марок і сказав мені, що Самін стоїть за відродженням злих духів. Моє серце стиснулося від болю, але я твердо дотримувалася свого рішення не битися. Я сказала Мароку, що ми звичайні люди з тривалим життям, ми не маємо сили протистояти демонам. Через деякий час Мір дотримала своєї обіцянки і повернулася до Ангел Капітал. Вона була схожа на промінь світла посеред темного нічного неба. Наступного дня Канджі не могла перестати думати про те, що сказав її лідер. Вона опинилася в скрутному становищі, тому що, на відміну від інших ангелів, Канджі по-справжньому любила людей. Її віра була під загрозою через рішення її лідера більше їх не захищати. Водночас я відвідав Гімсун та Манбок. З суворим виразом обличчя я змусив їх взяти велику суму грошей і сказав їм переїхати якомога далі. Я зробив це, бо хвилювався, що наближається велика небезпека. Тим часом Вон Сун таємно позичив високотехнологічний пристрій для стеження у Джвідола. Він збрехав, сказавши, що полюватиме на кількох наркоторговців.
Насправді Вон Сун використовував технологію для відстеження демонічної енергії, оскільки хотів довести слова Марока, що він гідний стати наступним лідером. В іншому місці Марок відвідав дослідницький центр, щоб зустрітися з ученим. Вчений повідомив, що артефакт, знайдений у стародавній гробниці, зник. Подальше розслідування було призупинено, коли Вон Сун зателефонував Мароку, щоб повідомити, що він не виявив жодної злої енергії на своєму місці. Вон Сун хотів здатися, але Марок знову підбадьорив його, сказавши, що він справжній лідер. Через деякий час Гімсун і Манбок повернулися, щоб повернути всі гроші, які я їм дав. Гімсун сказала мені, що ніколи не піде, бо в її очах я завжди буду її захисником. Їхня розмова викликала спогад з минулого. Кадри перенесли нас у часи, коли Гімсун була маленькою дівчинкою. Я виявив групу бандитів, які чинили безлад на ринку. Вони все руйнували, зокрема й крамницю матері Гімсун. Дрібні торговці на ринку були винні мені гроші. Я вирішив забрати землю. Бандити, вважаючи себе крутими, кинули мені виклик. Без вагань я вдарив, перемагаючи їх одного за одним. Для Гімсун це був доказ того, що за моєю жорсткою зовнішністю ховається серце ангела-хранителя. Коли вони залишили ангельську столицю, я запитав Гімсун і Манбока, чи вони зустрічаються. Гімсун заперечила, але Манбок зізнався, що закохався в неї. В іншому кінці міста Канг Джіджвідоль і Мальсук привезли Мір до дитячого будинку. У цей момент Мір раптово побачила страшне бачення, яке показало, що її друзі перебувають у великій небезпеці і що вона також пов'язана з цим. Передчуття Мір не було безпідставним. Виявилося, що Огві зараз володіє одним із трьох каменів душі, залишених Хаєте. Якщо він збере всі три і перенесе їх до дракона душі, він отримає силу Хаєте, а сам він стане безсмертним. Вою, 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 вою. Історія продовжується, представляючи Хаєта тигрового ангела, який з самого початку був моєю досконалою копією. Обидва ми були наділені первісною силою тигра і отримали одне й те саме завдання – захищати людство. З часом ми з Хаєте стали нерозлучними, часто виконуючи завдання разом. Навіть коли Хаєте дорослішав, їхня взаємодія була вражаючим видовищем. Я завжди був поруч, щоб нагадувати Хаєте, що їхнім головним завданням є захист людства. Щоразу, коли злі духи намагалися сіяти хаос, ми з Хаєте розправлялися з ними миттєво. Вони були силою природи. Тої ночі після повернення з дитячого будинку Мір, Канг, Джіджвідоль і Мальсук побачили, що їх чекає. Вон Сун. Він почувався досить гордим собою, говорячи їм, що щойно виконав завдання для Марока. Група вирішила трохи відпочити, купивши купу курячих нагетсів та улюблену їжу. Саме тоді Марок прибув до офісу, шукаючи мене, бо мав щось важливе сказати. Він побачив мене, який міцно спав після сп'яніння. Через деякий час після того, як я прокинувся, Марок показав мені відео, Відео було справді шокуючим, показуючи жахливе повернення Огві з пекла. Воно показало, як Огві прибув до лабораторії і легко забрав один із трьох каменів душі Хайте. Зірочка ревіння та червоне сяйво зірочка. Марок не міг не дивуватися, якою була мета Са Міна, воскрешаючи Огві через стільки часу. Тим часом деінде в місті Самін ставав нетерплячим, готовий розпочати свій план. Його все ще мучили спогади про смерть Хайте, події, яку він бачив на власні очі. Всі вважали, що Самін мертвий, але він вижив і тепер він сповнений рішучості помститися. Саме тоді перед ним з'явився Огві і наказав йому бути готовим, бо він ось-ось знайде всі камені душі Хайте. Потім Огві використав свою силу, щоб знайти другий камінь. Це було легко. Він легко знайшов камінь, який випадково знайшов ювелір під час розкопок стародавніх артефактів і який зараз виставлений у приватній колекції. Наступного дня кілька поплічників Саміна наздогнали землекопа, щоб забрати у нього духовний камінь. В іншому місці Мір і Маль Сук тренувалися разом. Раптом сила вітру Мір несподівано вирвалася назовні. Незважаючи на те, що сили інших ангелів зникли, інші підозрювали, що це сталося через те, що вона володіє душею дракона. Тим часом Банг Вул дав Доні особливу трав'яну настоянку, сказавши йому пити її тільки тоді, коли він зіткнеться з небезпекою від злих духів. Настоянка дасть йому посилену силу. Але оскільки це була остання пляшка, йому довелося використовувати її з розумом. Саме тоді ангели побачили, як Марок поспішно пішов. Він офіційно пішов у відставку з поліції, розуміючи, що буде занадто зайнятий, щоб боротися з могутнім ворогом. Тоді вночі я попросив поговорити з Мір наодинці. Я пояснив, що злі духи полюють на неї тому, що Огві повернувся. Мір негайно пережила жахливе видіння трагічної події, яка скоро мала статися з ними. Вона запропонувала допомогти знайти те, що шукали духи, але я сказав їй залишатися вдома, поки я і Марок розберемося з усім. Через деякий час Марок розповів іншим ангелам про повернення Огві та Саміна. Вони були шоковані та стурбовані за Мір, яка мала душу дракона. Тим часом Вон Сеунга цілий день шукав Саміна та його банду. Воно нарешті отримало дивний сигнал від свого пристрою. Він надходив згори попереду. Воно гналося за сигналом, доки не настала ніч, слідуючи за групою, яку, як воно вважало, були злими духами, до тунелю. Воно рухалося обережно, щоб не бути спійманим, але коли воно дісталося до тунелю, духи розчинилися в повітрі. Водночас я повернувся до гробниці ангелів і згадав минуле. Я згадав розмову з Огві перед тим, як я та Марок запечатали його в пеклі. Мій план завжди полягав у тому, щоб покінчити з Огві, оскільки він втручався в людські справи. Але Мір завжди намагалася захистити Огві та завадити мені дійти до кінця. А тепер Огві воскрес за мінімальної Трохи згодом Марок і Вон Сун прибули з новиною, що Вон Сун з'ясував, де ховаються Огві та Самінімальної. Тим часом з іншого боку Самін та Огві зібрали два камені душ і тепер планували отримати останній. Їхньою метою також було здобути душу дракона, яку має Мір, щоб досягти своєї мети. Однак на їхньому шляху стояла серйозна перешкода – я найнебезпечніший ангел-тигр. Наступного дня Марок і я прибули до тунелю, не сказавши іншим ангелам. Але перш ніж ми встигли увійти нашийник Марока почав світитися, це був небезпечний знак. Небезпека пов'язана з Гим Сун, моєю найбільшою слабкістю. На неї напали злі духи. Манбок намагався якнайкраще стримати духів, щоб Гимсун могла втекти, але він не був їм супротивником і був легко переможений. Гимсун бігла так швидко, як тільки могла, і сховалася в громадському туалеті. Незабаром прибули я та Марок. Манбок, який ледве міг стояти, вказав у напрямку, куди побігла Гимсун. Духи були зовсім поруч і перевіряли кожну кабінку. На щастя, я прибув вчасно і розібрався з усіма. Зірочка, звук ударів зірочка, я взяв Гимсун на руки і передав її Мароку, який допоміг їй втекти. Але вони були оточені ще більшою кількістю духів. На щастя, решта ангелів прибули вчасно. Малсук і Доні залишилися, щоб стримувати демонів, поки інші відводили Гимсун у безпечне місце. Зірочка, крики та удари зірочка. Оскільки сила ангелів слабшала, і Малсук і Доні швидко зазнали поразки. Лідер духів залишився, щоб переконатися, що вони не зможуть піднятися тоді, як інші переслідували Гимсун. Поки ангели були зайняті порятунком Гимсунса, Мін та його послідовники пробралися до Angel Capital. Напад на Гимсун був лише відволікаючим маневром, щоб вивести звідти ангелів. Справжньою метою Саміна було захопити мір, щоб повернути темряву. Коли душі вторглися, Мір і Банвул були готові до бою. Тим часом я шаленів, знищуючи будь-які душі, які міг знайти. Сцена закінчується спогадом про молодого Тесана, який залицявся з матір'ю Гимсун. Стає зрозуміло, що я колись був закоханий у людину, ймовірно саме тому мені так небайдужа Гимсун. Ось і моя історія, обов'язково підпишіться на канал та увімкніть сповіщення. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі.